Напередодні низка американських медіа повідомили про те, що адміністрація Байдена дала дозвіл на удари ракетами ATACMS вглиб Росії. Офіційного підтвердження не було. І на цю тему будемо зараз говорити з радником голови Офісу президента України Михайлом Подоляком. Пане Михайло, дякую, що до нас завітали.
Доброго вечора.
Два питання в цьому контексті. По-перше, як ви оцінюєте ризик того, що адміністрація Трампа може цей дозвіл скасувати, якщо він справді цей дозвіл є? І по-друге, чи не зашкодить розповсюдження цієї інформації у медіа проведенню операцій силами оборони?
Давайте так, скасувати неможливо, тому що треба буде сказати, що ми хочемо допомогти Росії, і тому ми забороняємо Україні вести війну в рамках міжнародного права. А друге, ну, немає ж офіційного підтвердження. І взагалі я не зовсім розумію, а що тут треба підтверджувати? Ви воюєте в рамках міжнародного права. Треба сказати, ви можете далі так воювати чи ні. Тут же питання не в цьому. Я тут, скажімо так, зроблю посилання на слова президента Зеленського. Він же чітко сказав, слова – це добре, але було бажано отримати відповідну кількість ракет. Чому? Дивіться, кількість ракет 250-300 об'єктів інфраструктурних – це полігони, стратегічні бази, авіаційні бази, військове виробництво на відстані 200-250 кілометрів від державного кордону, ну, тобто в прикордонних територіях Росії. 300 об'єктів. Скільки ракет потрібно, щоб їх знищити? Ну, щоб це було суттєво. Не один-два об'єкти там, чи три. Це ми сьогодні робимо. Ви ж бачите, постійно є інформація про те, що українські дрони чи українські ракети там на відповідну відстань долітають і знищують той чи інший об'єкт, ну, чи принаймні руйнують його і так далі. Але це одиничні випадки. Ми ж говоримо про масштабування ударів. І тому тут питання не в тому, що дали дозвіл чи не дали дозвіл і так далі. Тут питання в кількості інструменту. Тому що ви дали відповідний інструмент. І ви просто сказали, працюйте в рамках міжнародного права, а далі будемо бачити на полі бою, як це буде відображатись. Тому що як тільки ви будете масштабований удар наносити по території Росії, ви будете бачити зовсім іншу реакцію, по-перше, Росії. Тоді ми отримаємо перший інструмент примусу Росії. Знову ж таки, на цьому наголошує і президент, і Україна в цілому. Не можна з Росією розмовляти. Росію можна примусити до чогось. І тому ви абсолютно праві, і це третє, говорити, ми там надали якийсь дозвіл чи не надали, з воєнної точки зору це нонсенс. Ну, це ж має бути неочікувано для... Чи ми хочемо сказати так, дивіться, ми їм через тиждень дамо право нанести трьома ракетами удар. Більше того, ми вам скажемо, куди вони будуть наносити удар. Якщо можете, там додатково панцир поставте, чи С-400 «Тріумф», да, поставте, щоб, ну, ви могли якось це все і показати. Є парадоксальний нюанс. Якщо ви публічно говорите про те, що ви будете робити в цій війні, наносити кудись удари, то таким чином ви очікуєте, що Росія може ці удари відбити, і таким чином ви хочете, щоб Росія довела, що в цій війні все стагновано, і у вас не буде, незалежно від використання інструментів, переваги над Російською Федерацією. І це тоді буде говорити про те, що, ну, дивіться, ви ж не можете нічого зробити, давайте будемо з ними домовлятись на їх умовах, і давайте ви все ж таки припините чинити спротив. Отакий парадоксальний може бути висновок всього-всього. Тому підсумуємо.
Чи може це бути висновком того, чому ця інформація взагалі з'явилася в медіа, на вашу думку?
Колись, там, пару тижнів тому президент, коли говорив Неядерний стратегічний пакет, ну тобто, по суті, це про ракетні бази на території України, які, до речі, б зняли багато питань. Я не хочу зараз занурюватись в цю тему, тому що вона абсолютно очевидна, що війна завжди дозволяє обнулити ті питання, на яких спекулює інша країна, тим більше країна-агресор, яка починала агресію. Ну, наприклад, чи може бути НАТО в Україні, чи не може бути, чи можуть бути тут навіть не те, що НАТО як політичний інститут, а чи можуть тут бути бази. Війна дозволяє це все зробити. А потім після війни, якраз таки, коли вже все буде зроблено, ви говорите, дивіться, отакі наші умови, які ваші, зустрічні, а не так, що ми тут не хочемо, щоб було, ми їх руйнуємо, тому давайте ви там нічого не будете робити, і хай це буде сіра зона. Ну так не працює. Тому ні. І тоді, пам'ятаєте, був витік інформації з адміністрації наших партнерів, і президент про це сказав, так а як ми можемо довіряти тоді один одному? Тут це ж важливо, це чутлива інформація, вона впливає на, дивіться, наскільки речей вона впливає. По-перше, вона може деморалізувати Україну. Ну, тому що, ну, дивіться, ну, зливають інформацію, потім коментують цю інформацію, що ні, це неможливо і так далі. Це деморалізує Україну? Так. Далі, вона деморалізуючи впливає на інших партнерів, які можуть надати якусь іншу зброю, в тому числі дальнобійну. От дивіться, всі ж сказали, ну чекаємо, якщо Сполучені Штати нададуть зброї багато і не будуть там обмежувати її використання, то і ми дамо, і не будемо обмежувати. Чому? Ну тому що в НАТО домінують Сполучені Штати. І Сполучені Штати мають там, скажімо так, базовий голос. Да? Ну, тобто, якщо вони прийняли рішення, то всі будуть до цього рішення доєднуватись в рамках колективного альянсу. Зрозуміла логіка. І тому, якщо ви публічно якусь інформацію зливаєте, чи деморалізуєте ви партнерів? Так. Далі, а чи стимулюєте ви Росію? Безумовно. Росія що розуміє? Ну, дивіться, вони злили інформацію, вони говорять, що вони це не будуть приймати рішення. І тоді для них це, що було утаємниченим, що могло певним чином деморалізувати Росію, навпаки, стає явним і не впливає на Росію. Вони навпаки думають, а, ну да, дивіться, вони не будуть приймати цих рішень, можемо збільшити там об'єм ескалації, підвищити ще трошки ставки. І, до речі, про ставки. От всі розмови, партнери приймуть рішення, нададуть дозволи, нададуть додаткову зброю, виконають ті домовленості, які є про кількість постачання. А чи можемо сісти, партнери говорять, а чи можемо вже сісти за стіл переговорів? Ми говоримо, так, добре, а на підставі якого субстрату ви готові, ну, ми готові, ну, мали б сісти за стіл переговорів? Ну, дивіться, є ж якісь умови. Які умови? Віддайте території, відмовтесь від суб'єктності, відмовтесь від, наприклад, якщо ми про політику говоримо, від інституалізації своєї безпеки через НАТО. Ну це ж не умови, це ж умови, які висуває країна-агресор. Тобто ви говорите, сядьте за стіл переговорів на умовах агресора, перестаньте при тому чинити спротив, і тоді якось ми вже там щось можемо домовитись. Ну так же не працює, тому що Росія що відчуває? Ух ти, ще трошки дотиснемо, ще трошки треба збільшити об'єм ескалації, ще трошки треба збільшити геноцидального компоненту. Ракетна атака вчорашня.
А сьогодні Одеса.
Сьогодні Одеса. Дивіться, вони ж не маскують, що б'ють по цивільному населенню, не маскують. А ви бачите реакцію в світі? Ну, є якісь там, це ж по цивільному населенню, це ж в центрі міст.
Її нема.
Але є інший нюанс. Повернімось до всіх анонімних джерел, в тому числі про те, що надали нам дозволи щось бити чи не бити.
Пам'ятаєте багато розмов про те, що є якісь там утаємничені домовленості у Катарі про те, що взаємні неудари по енергетиці. Ми з вами в ефірі тут розбирали. У Росії два інструменти: м'ясні штурми, ну тобто тактичні авіація, керовані авіаційні бомби, м'ясні штурми по лінії фронту. Тиснути, тиснути незалежно від втрат, тому що в Росії зрозуміло, що немає різниці. Ви втратите днем 1000 людей, чи півтори, чи дві, це не впливає на соціальні настрої в Росії. І другий інструмент який? Там оборону прорвати не можуть, незалежно від всіх інформаційних кампаній, які вони сьогодні проводять. А інформаційних, підкреслюю, тому що все пропало, в нас вже звучить ну, зо 2,5 роки, що вони прорвали скрізь оборону і вже завтра будуть там біля наших західних кордонів. Ну, це ж не так. А другий інструмент який? Деморалізація. А деморалізація можлива через виключно атаку енергетичної інфраструктури. Росія не може відмовитись від цього. Тому що Росія не відмовляється, тому що ви її попросили. От цього не розуміють досі партнери. Росію можна примусити через силу. І, до речі, нагадаю слова Трампа, вони мені дуже подобаються. Мир через силу. Тому що мир з такими країнами, як Росія, Північна Корея, Іран, Сірія, будь-яка інша мілітарна чи авторитарна країна можливі тільки, коли вони будуть усвідомлювати, що є сильніші, які їх будуть карати за порушення правил, встановлених цими сильнішими. Якщо ви хочете заохочувати їх до продовження експансії, по-перше, зливайте інформацію, по-друге, не надавайте дозволи, по-третє, говоріть, що ми скасуємо якісь дозволи, тому що це буде ескалація. Мені подобається, от ракетні удари України по Росії можуть говорити про те, що Росія буде дзеркально відповідати. Ви розумієте абсурдність цього? Це наскільки ж треба не розуміти тип війни? Ну, тобто взагалі не бачити війну. Ну, просто чути десь війна. І думати, що війна – це, знаєте, автомати там десь стріляють, стрілецька зброя використовується. Ну, як в геймерській грі якійсь. Це ж треба не розуміти, що Росія використовує повноцінний масштабний ракетний арсенал по цивільним цілям в Україні.
Ну, але, знаєте, є ще, ви говорите про те, що мир через силу, є інший підхід – мир через телефонні дзвінки. Канцлер Німеччини Олаф Шольц уже подзвонив Путіну, президент Франції Еммануель Макрон сказав, що можливо погодиться на таку розмову, коли буде відповідний контекст. На вашу думку, яка логіка цих переговорів в телефонному форматі?
Страх, нерозуміння, незнання Путіна, незнання війни, неготовність до тих викликів, які стоять перед Європою, ну чи навпаки, готовність програти, будь-що. Тому що, а які можуть бути контексти і мотиви?
Ну от ви набираєте телефон, от дивіться, ви скомпонували певні правила після Другої світової. Є країна, яка демонстративно вас принижує, максимально, жорстоко все це порушує. У нас немає якоїсь там конфліктної війни, ми там щось спровокували, це ж зрозуміло. Да? Росія прийшла вбивати нас на нашу територію. Класична війна. Що тут треба розмовляти з цією країною? Про що? Про те, що а можете трошки менше вбивати їх? Ну, гарна тема для розмови. А можна якось атакувати через день? Теж гарна тема. А чи ви вважаєте, що можна подзвонити Путіну і сказати, дивись, ти 3 роки їх вбиваєш, а можеш вже зупинитись? І Путін, який щодня говорить, ні, я не буду зупинятись, тому що, ну, ви ж бачите, ви не даєте мені відповіді, то чому я маю зупинятись? У мене немає вже репутації, я ще не досягнув тих цілей, які хотів. Більше того, біля мене вже гуртуються певні країни, які готові також приймати участь у цій війні, а ви не готові. І мені так подобається їх вбивати, я просто їх ненавиджу. І ви йому говорите, а можеш зупинитись? Він такий, да, ну, звісно, ну, чому б я не зупинився? Ну, тобто, ви на мене не тиснете, ви мене не примушуєте, ви мені обіцяєте, що я навіть за всі ті злочини, що вчинив, не буду відповідати. Більше того, ви говорите, що ми можемо піти мені на зустріч. Тобто, а тепер уважно, дзвінок Шольца, я хочу, щоб ми це зафіксували. Це безвідносно, він, до речі, має право дзвонити. Ну, будь-хто має право реалізовувати свою політику, свої національні політики, як він вважає за потрібне, тому давайте спокійно відноситись. І будь-хто може подзвонити будь-кому. Тут, ну, не нам з вами надавати поради їм. Але тут інше. От дивіться, ви йому дзвоните Путіну, і він що розуміє? Він розуміє, що він вже отримав доходність цієї війни безпосередньо. Не те, що він там якісь втрати несе, перебудовуються глобальні економічні ринки. Ні, він отримав доходності. Дивіться, йому ж говорять, ми можемо про що вже розмовляти? Ви залишитесь на окупованих територіях. Це доходність. Ти отримав частину території, яку ти хотів захопити. Ти завтра розумієш, що ти отримаєш більше території. Чому? А ти продовжиш тиснути. Далі, головне, дуже коротко і дуже буде зрозуміло. Російська Федерація, вона отримує лінію розмежування, але вона буде вас атакувати все рівно. Тобто вона сяде за стіл переговорів, буде проводити переговори і в той же момент буде атакувати і казати, що ви її провокуєте, тому ну, ми ж з вами розмовляємо, але ми будемо вас вбивати. Це було на початку вторгнення, і це буде продовжуватись, поки вони не будуть примушені до адекватності.
Ну і це з 2014 року ми бачимо, чого вартують домовленості з Росією. Дякую вам, пане Михайло, за те, що долучилися.
Дякую.
Це був Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України.